Яка камера зробить вас професіоналом? Не та, що ви думаєте. Камера — це інвестиція за умови, що знаєте, яка камера для заробітку, а яка для душі. Не бійся простих камер. Привіт усім! Припустимо, ви починаєте тільки фільмувати на свою дзеркальну чи бездзеркальну камеру або знайшли в шухляді. Хе-хе. Про камкордери. Panasonic 800 Full HD. І до нього отакусінький акумулятор, якого має вистачити на годину роботи. 28 мегабіт на секунду. Дім, привіт! Як у Sony A6000. А заміню я оту камеру оцією. Друзі, оголошення. Набираю вересневу групу до фотошколи онлайн, яку веду в Telegram.
Мені є куди бігти?
Все вже.
Все.
Нема. Місць небагато. Моя фотошкола відрізняється від усіх інших. Я викладав роками при комерційних і знаю, що з ними не так. Тому створив унікальну програму, де навчаю бачити кадром, розуміти його.
Тепер уявіть собі, що ви берете естетичну фотографію, і це теж для вас шарада. От майстер шарад Енні Лейбовіц.
Так що вам залишається просто підняти фотоапарат, відеокамеру, смартфон, аби цей кадр зберегти.
Нам потрібно зробити так.
Річ не лише в будові камери, котру ми опануємо, головний фотоапарат у вас тут і тут. Тому я працюю з вашими баченням і свідомістю.
А це закрита фігура. Він то біжить, йому то є куди бігти, але він, по-перше, закрився від нас ляшкою, по-друге, плечем, і він біжить не по дорозі, наше враження, а він тікає від нас на озеро.
Звертайтеся по координатах під випуском, аби отримати програму. З тієї ж відстані еквівалент 28 мм. Та виявляється, місця тут повно. Ха! Цими днями на каналі вийшло відео про один із перших фото-відеокомбайнів Lumix GH1, і канал зазнав критики, суворої, але справедливої. Аудиторія сказала, що є сучасніші і потужніші камери. Наприклад, пише колега Танк X01, дякую йому. Навіщо тягти з могили той скелет? Full HD чи 720p, 100 мегабіт, 200 мегабітів на секунду. Час про це забути. Хочете кіно? Blackmagic 2 5K. 15 600 гривень на барахолці, 350 баксів.
Друже, ціную вашу думку, давайте розбиратися. У мене сьогодні не чай, а какава. В дитячому садку так називали. В каві багато вітамінів без цукру. Blackmagic Cinema Camera прекрасна в усіх відношеннях. Вона дає чудову картинку з соковитими кольорами, якщо вміємо працювати з грейдингом. Але приплюсуйте до кінокамери комп'ютер $1000 для роботи з RAW відео мінімум 1000. І обов'язково на камерний монітор ще мінімум тисяч 5-6 гривень. І отримаємо сетап за <laughs> вартість вже не для новачка. Окрім того, пропоную уважно почитати оголошення продавця. Вся сіль у цім оголошенні. Він пише: ми змінили камеру на легшу і автоматичну, бо Blackmagic Cinema 2.5K – це камера для постановочної або студійної зйомки. Яка камера потрібна на кожен день? Під різні умови зйомки, а залежно від жанру. Якщо ви фільмуєте рекламу в студії, то можна обійтися, наголошую, обійтися Blackmagic. А якщо, наприклад, працюєте з новинами, а зараз відео на кожному сайті ЗМІ, де вимагається оперативність, то потрібна камера Top Gun. Швидко фільмуєш, швидко монтуєш. Від швидкості обробки інформації прямо залежить заробіток новинаря. Ніколи фарбувати відео. Мине зайва година і новину подадуть конкуренти. Я 30 років варюся в цьому. Знаю, вірте мені. О, ви зараза. Камера Top Gun потрібна і тоді, коли не хочете заморочуватися з обробкою відео. Гарні кольори одразу з камери – запорука візуального успіху та економії часу. Ще важливий момент. Якщо фотографуєте чи фільмуєте туристичні подорожі або працюєте з людьми і біля людей, а вони бувають знервовані, то камера має бути не дуже помітною, не дуже великою, якомога менше прибамбасів на ній у вигляді монітора, клітки, батареї, щось таке, що не дуже чіпляє увагу. На кшталт Lumix G80, якого можна сховати в руках, і він має потужну матричну стабілізацію, так що можна фільмувати з рук. І є 4К.
Міркування безпеки грають важливу роль у творчості оператора. При максимальних вимогах до відео для ряду жанрів мудро скористатися недорогою камерою. І отут побалакаємо про професіоналізм. Бо професіоналізм – це далеко не те, що ви потенційно можете або взагалі вмієте з камерою і яку картинку вона спроможна видати. А професіоналізм – це те, пробачте, як ви ведете свої справи. Професіоналізм – це поєднання ваших заробітків та самоокупності. Якщо відеозйомка – це бізнес, і якщо ви не відбиваєте камеру, якщо вона не приносить вам прибутку при мінімумі вкладень, то ваша камера просто для душі. Хто читали Роберта Кіосакі «Багатий тато, бідний тато», ті знайомі з теорією активів і пасивів. Актив – це якщо ви купили авто, возите на ньому клієнтів, вантажі, себе по роботі, і авто вас таким чином годує. Якщо ж ви просто іноді катаєтеся в машині або вона простоює у вас під домом, то це пасив, який прибутку не приносить, він вже з'їв ваші гроші і продовжує їх їсти. Так от, з камерою абсолютно така ж ситуація. Камера – це або ваш фінансовий актив, або ваш пасив. І давайте розберемося, в чому різниця. І, як то кажуть, подивимося приклади кейсів. Пригадую, як Вася на НТН, Василю, привіт Закарпаттю, вирушив знімати репортаж про ціни на базарі. І розлючені торгівці вдарили йому в камеру вартістю у столичну новеньку двокімнатну. Тоді на каналі виникла напівжартівлива пропозиція <laughs> возити оператора в клітці для тигрів на ризиковані зйомки, бо бита під час зйомки камера – це, звичайно, фінансовий пасив. Тому в ризиковану пригоду я б узяв не кінокамеру Blackmagic 4 чи 2,5К в обвісі, а <laughs> краще немолоду беззеркалку Lumix GH2, яку з об'єктивом можна подекуди купити в Україні за $100. Зараз. Зрештою, крякнута прошивкою, ця камера дає Full HD пристойної чіткості офіційного телевізійного параметра. Або узяв би Panasonic GH3. Отакий. В надійному корпусі магнієвого сплаву.
Або взяв би Canon 650D. Ну, щось таке. Грубо кажучи, якщо зйомка одного сюжету окупить вашу камеру, то це буде ознакою вашого блискучого фінансового професіоналізму. А якщо ви зведете до мінімуму фінансові ризики, то це теж є ознакою вашого професіоналізму. Камера ж цінна не сама по собі, а умінням продати те, що ви нафільмували нею. І отут зупинимося конкретніше. Що таке YouTube? Новини, соцмережі. Це сучасні засоби інформації. Вони інформують глядачів про ті або інші події в країні, у вашому житті, чи у ваших партнерів, роботодавців, у сферах музики, культури, літератури і так далі. А ви фільмуєте для них. Для самореалізації, для монетизації, для реклами, бартеру, для продажів і теж так далі. Сьогодні пропоную розібрати два прості приклади монетизації фотоапаратів чи пак камер при зйомці відео. Ось серйозний канал новин. На нього працює дуже багато людей. Навколо нього крутяться великі гроші. Канал найняв спеціалістів і дав їм гарне знімальне обладнання, світло, звук. Усім хочеться знати, що завтра станеться і на які зміни чекати. А ось канал «Стартап Віталія». Я підписаний на нього вже 5 років. Канал називається «На хуторі в Латгалії». Латгалія – це сільська місцевість Латвії, яка вважається з одного боку економічно депресивною, а з іншого вона тиха, малолюдна і по-своєму затишна. Віталій вів бурхливе міське життя, але у віці 26 років вирішив, що з його організму вистачить, досить, і вирушив, як у нас кажуть, на села вести здоровий спосіб життя. Купив хутір, куди восени перебрався з парою рюкзаків, двома мішками продуктів, якимись інструментами та велосипедом. Попереду у Віталія були важкі, непрості зима і виживання. «Починаю фільмувати відео про моє життя на хуторі», зазначив молодий відлюдник. Його перше відео з хатою, яка місцями прогнила, набрало більше 400 тисяч переглядів, а канал отримав понад 70 тисяч підписників. Розставимо крапки над «і». 70 тисяч глядачів Це аудиторія серйозного засобу масової інформації. Щоб ви усвідомлювали, до 2014 року в газету з видруком лише 7 тисяч примірників могли прийти, аби дати замовне інтерв'ю на розворот і заплатити з кишені тисяч доларів. Думайте, правду повідомив вам бувалий журналіст чи все-таки збрехав? А у Віталія не 7, а понад 70 тисяч підписників. Оптимізм і молодість відлюдника привабили багатьох глядачів. Ось відео про першу посилку від співчутливих глядачів – 232 тисячі переглядів. А ось відео про те, як він куховарить, як рибалить. А ось Віталій отримує свої перші гонорари від YouTube, котрі витрачає на необхідне, на інструменти, на продукти. Подивіться, будь ласка, ось гонорари. Молодий відлюдник не вчився фільмувати. Знімає відео, як Бог на душу покладе, і любить ставити камеру косо-криво. Він не займається грейдингом, не фільмує в RAW форматі, йому ніколи звертати увагу на ці дрібниці і красивості. Він виживає завдяки YouTube і по-своєму цікавий. Справедливості заради зауважу, що в Латвії YouTube за 1000 переглядів платить у рази більше, ніж у змореній війною країні. Сьогодні у Віталія кілька камер, які його годують. Відеокамера Panasonic V770 фільмує в режимі Full HD. Вона цілком дає симпатичний результат при денному освітленні. Але за невеличкого сенсора у приміщенні дає таке собі відео з шумами. Зате Віталій дуже цінує свою немолоду дзеркалку Canon. У приміщенні вона бачить краще. І дедалі частіше користується для вилазок у ліс та на рибалку камерою GoPro. Теж не молодою. А починав він зовсім скромно тільки з однієї камери. У 2025-му канал «На хуторі в Латгалії» все ще приносить прибуток своєму власнику, який сповнений ентузіазму та нових ідей. Наприклад, замість жанру degustation, коли сам готував і куштував страви, Віталій увів жанр мукбанг, де теж щось їсть. Окрім того, канал сприяє діалогу автора з глядачами, котрі, живучи на відшибі, одинаком, або, як то кажуть в Україні, вовчком, соціально адаптується через YouTube. Підсумки. Таких каналів, як «На хуторі в Латгалії», можу і в Україні набрати чимало. Просто у життя Віталія піддивляюся вже давно і вирішив цим досвідом поділитися.
Висновки. Не бійся простих камер. Не бійся починати і вчитися. Не женися одразу за суперякістю. Потім заробиш і візьмеш новішу. Ютубу і соціальним мережам, які сьогодні є основними замовниками фільмованих сюжетів, байдуже на картинку. Ще раз, їм байдуже на картинку. Вони просто ставлять рекламу. Це робот, який ставить рекламу. Якщо ваше відео достатньої якості, якщо сюжет чи пак канал ваш знайшли своїх глядачів, значить і з вашою камерою, як і з вами, все гаразд. Я ж нагадаю, що відбувається набір до вересневої групи фотошколи онлайн в Telegram. Половина місць вже заповнена. Навчіться фотографувати, а потім фільмувати, і для вас відкриються нове бачення світу і нові можливості. Вартість демократична, на рівні позакласних занять з історії чи математики в загальноосвітній школі. І долучайтеся, будь ласка, до спонсорства нашого з вами каналу. Електрика, амортизація – це сьогодні не порожній звук, а спонсорство від однієї чашечки кави на місяць, за що вам буду щиро вдячний. Підтримайте канал. Дякую вам і до наступної зустрічі.